Бажаю здоров'я! На Покровському напрямку в околицях міста Курахове міцно тримає оборонні позиції 46-та окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. З 15 по 22 лютого 2025 року наші побратими відбили 11 ворожих штурмів. При цьому російські окупанти втратили один танк і одну БМП, 77 одиниць особового складу, 113 БПЛА типу «Мавік» та FPV, 4 одиниці БПЛА типу «Крило», 3 одиниці автомобільної техніки, 2 наземних роботизованих комплекси, а також 7 засобів спостереження та розвідки. 46-та ОМБР продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни. Тож не будьте осторонь і підтримуйте нашу бригаду. Разом до перемоги!